Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати всі наступні відео. А в цьому відео ми з вами поговоримо, де ж змогли працевлаштуватися українці за 2 роки, чи трохи більше, чи менше проживання в Німеччині, і як швидко вивчили мову і де працевлаштувалися. В цьому відео я не буду з вами говорити про такі роботи, як там на будівництві, прибирання і так далі, тому що для виконання цих робіт особливо багато знань німецької мови не потрібно, і там це було так само і до війни, коли багато хто працював там з польськими документами або без візу, це все відомо. Да? А що можна за 2 роки досягти і як вивчити, які знання необхідні для того, щоб добре працевлаштуватися? Особисто я знаю вихователів, які працевлаштувалися. Одна дівчина навіть з дуже низьким рівнем B1, з А1, навіть якщо ви не вірите, це окей, але це правда, я особисто її знаю. В Баден-Вюртемберг вона була в Kita, в адміністрації міста, де є відділ дитячих садочків, вона там запитала про роботу, і її одразу взяли на практику, поставили на маленьку групу з маленькими, з річними <laughs> двохрічними дітками, де особливо великих знань німецької мови не треба для своєї роботи. Звісно, для комунікації з батьками треба, але там якісь були інші вихователі. Але за рік вона настільки навчилася німецької мови, що тепер вона також вихователь і також підтверджує свій диплом. Та? Іншу вихователя взяли на B1, також я знаю, спочатку на практику і далі також працевлаштували її, але там такий дуже садочок з дуже багато годин, треба багато працювати і дуже багато іноземців працює, здається, це було в Дюссельдорфі, ще одна жінка. А наступне це, ну, звісно, я скажу, що будівництво, якщо це мається на увазі по Gewerbe, по німецькій Gewerbe, я особисто веду кілька хлопців, які досить непогано знайшли тут контакти без особливих знань німецької мови і дуже добре заробляють все офіційно, платять всі пенсійні, страхові і роботу отримують від того, що вони дуже добре виконують свою роботу, і потім до них клієнти приходять і приходять. А наступне це перукарі. Перукарі – це з Gewerbe. Звісно, тому що так без Gewerbe, так на роботу мало хто беруть, перукарів треба знати, але коли ви відкриваєте Gewerbe, приватного підприємця, але там також є нюанси для того, щоб дійсно мати свій салон, то там треба якби української мови магістратуру <laughs> мати, але для того, щоб там працювати з дому, то для цього не потрібно. Кого це цікавить, можете записатися до мене на консультацію, я все проконсультую. Далі, що я знайшла в коментарях в різних соціальних мережах, що люди самостійно пишуть. Та я з B2 працюю Finanzbuchhalterin, все обов'язково вийде. Вона пише з B2 Finanzbuchhalterin, та, і тобто за 1,5-2 роки вже до B2 можна вивчити. Та. Наступне, відразу після отримання сертифікату B1 влаштувався в IT-відділ в логістичній фірмі, спілкуємось німецькою, документація на німецькій, якось вижимаємо. Це те, що я з самого початку казала, з B1 ви вже можете працевлаштовуватись, вже можете шукати якісь роботи, не боятися, вже шукати перекваліфікації якісь і так далі. Далі, Rechtsanwalt Angestellte, працюю за фахом. Звісно, тут треба B2, та, звісно, напевно, мала юридичну освіту, вивчила до B2 або C1, що за 2 роки також дуже можливо. І далі беруть якби помічником юриста. Rechtsanwalt Angestellte – це помічник юриста. І там також особливо багато, ну, звісно, є там робота, я не хочу ні в якому разі знецінювати, але це не юриста. Наступне, medizinische Fachangestellte у діалізному центрі. Абсолютно задоволена своєю роботою, німецька на рівні B2, планую ще C1 закінчити. Та? Той, хто вчить, дуже швидко вивчає. Подруга працює в банку Raiffeisen, інша на продльонці, вчителька англійської мови, це називається Hort. Та? Я працюю суші-шефом вже 2 роки і зробила лише B1, буду вчитися далі, але як волонтер працюю у театрі, школі, планую працювати у школі. Так, звісно, також я як шеф, як поварі, та, також багато хто працевлаштувався з рівнем. Також я згадала, що в мене є знайомі, які з непоганим рівнем B1 працевлаштувався на кухні і поварі та добре заробляють. Закінчила B2, працюю майже 2 місяці в Bundesagentur für Arbeit Düsseldorf, Fachassistentin, але освіта інженера, на неї не претендувала, бо авіаційна галузь не в Дюссельдорфі. Та? Erzieherin з B1, це те, що я попередньо вам розповідала, підтвердження диплому соціального працівника і B2 в процесі. Працюю в Steuerberatung als Lohnbuchhalterin, короткий Weiterbildung і все можливо, коротка перекваліфікація. Особливо я просто всім рекомендую Lohn, бухгалтерію, ну, якщо, звісно, у вас ця душа лежить, це не так складно, як ви собі це уявляєте. З B1 ви можете вже йти навчатися. Якщо вас не посилає джоб-центр або ваша освіта туди не підходить і так далі, ви самостійно можете знайти собі за 400-500 євро курси, вечірні курси, субота-неділя курси. Я нещодавно проводила вебінар для всіх на своєму інстаграм-каналі, можете обов'язково на нього підписатися, де я розповідала, де самостійно можна швидко стати бухгалтером із Lohnbuchhalterin взяли в Steuerberatung, та? Для Steuerberatung треба Steuerfachangestellte, та? Але беруть також з маленьким Weiterbildung, тому що працівників не вистачає, а в Steuerberater є такі завдання, коли ви просто вам треба дані, які вам приносить фірми, вводити просто в комп'ютер, в програми, та, і програма це все рахує. Звісно, я також недооцінюю ці, не, якби не нівелюю цю роботу, це також дуже важлива робота, але якщо є голова, якщо можна швидко все перевчитися, якщо ви налаштовані, а не просто 2 роки сидіте і чекаєте, що вас там запросять кудись, чи ви будете вчити німецьку мову, чи у вас не виходить, то це буде складно. Якщо ви самостійно маєте купу ідей і вже працевлаштувалися, то все дуже якби можна тут зробити. Якщо мене запитують, як в Німеччині, я кажу так само, як в Україні, лише трошки треба підівчити до рівня B1, B2 німецьку мову, бути цілеспрямованим, і все у вас вийде. Обов'язково напишіть в коментарях, ким ви вже працевлаштувалися, якщо хтось такий є, або ким ви плануєте працевлаштуватися. Якщо вас цікавить якісь індивідуальні мої консультації, обов'язково можете до мене записатися, і я з вами також, ми створимо якийсь план, як вам швидше працевлаштуватися на німецькому ринку. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку, поділіться цим відео з іншими учасниками, своїми друзями. <laughs> І до наступних